Такого запалення у нас аж на четвертому пальчику немає. Не мало би бути, я так скажу.
Ну,
Це взуття.
да, вуз- вузьке, вузьке.
Хороша новина – це не вростання, погана новина – вони будуть злазити.
Та ви що?
Угу. Зараз їх треба, ось це треба зняти, гель-лак покриття. І бачите, він ось тут у вас напух, піднявся.
Ну,
Тут в вашому випадку ось таке надавлення механічне через взуття.
травмування получила, так?
Ну да, да. І просто через те, що дуже або довго ходили, або, наприклад, і отікла, могла набрякнути стопа, то відповідно і пішло навантаження, бачите, на ці пальчики вам.
І довго, і туго.
Ще й цей пальчик додався. Готові? Чи не дуже готові?
Ні, лікувати буду, звісно.
Хорошо. А сьогодні готові щось робити?
Ну, да, якщо це не буде боляче.
Трошки боїтеся. Я буду обережно працювати так, щоб вам боляче не було.
<laughs>
Але треба обов'язково зняти, щоб далі ви не травмували свої нігтики.